Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби виконали понад 1400 вогневих завдань. За добу втрати ворога вбитими склали 51 окупант, пораненими 156, 5 здалися у полон, знищено 22 одиниці військової техніки противника, зокрема 4 бойові броньовані машини, 3 артилерійські системи та міномети, 3 БПЛА, 11 одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Також було знищено 3 склади боєприпасів ворога. Бойовий дух наших солдатів та офіцерів високий. Днями був із робочою поїздкою на Донеччині, їздив в тому числі до нашої 17-ї танкової бригади. Окрім інших питань, передали хлопцям ще 3 пікапа, 7 квадрокоптерів, 17 радіостанцій. Також триває допомога іншим нашим частинам, в тому числі Рада оборони міста передано ще 11 приладів та біноклів ночного бачення, 30 радіостанцій, запчастини для автомобілів, будматеріали, багато іншого. Загалом сума допомоги з початку повномасштабної війни складає майже 1,5 мільярди гривень. Це кошти бюджету міста та приватні кошти, спрямовані нами через фонд ГО «Набат Кривбас». Допомога надана більш ніж 100 військовим частинам, і робота продовжується. За повідомленням Генштабу ЗСУ, окупанти продовжують терор населених пунктів на правому березі річки Дніпро. Зокрема, на Херсонщині за останню добу постраждали 7 населених пунктів та саме місто Херсон. Вранці ворог здійснив атаку на нашу область дронами «Камікадзе». 6 БПЛА було знищено силами повітряного командування «Схід». Один із дронів влучив по Нікополю. Також з безпілотника агресор скинув на Нікополь боєприпас сьогодні. І вдень ворог атакував із артилерії Марганецьку громаду. Є руйнування двох приватних будинків та інфраструктурного об'єкту. Пошкоджено ЛЕП, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Зберігається високою загроза застосування ворогам ракети БПЛА по всій території України, тож бережіть себе і своїх близьких. Щодо ситуації у самому Кривому Розі. У місті вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні, медичні установи працюють стабільно. Кожен працює на своєму місці заради спільної перемоги. Є гарні новини. Відкрилось ще 5 дитячих садків, 4 в Металургійному районі і 1 в Інгулецькому. Таким чином, у місті працює вже 75 дитячих садків. Ще у 14 тривають роботи з ремонту укриттів. Місця в садках є, тому батьки можуть звернутися до керівників своїх садочків або до районного управління освіти. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті Дніпропетровської області з дзюдо наші земляки показали чудові результати. Євгеній Пустогар здобув друге місце, а Павло Мізюкін та Богдан Паун бронзові нагороди. Вітаю криворізьких спортсменів, їх батьків та тренерів та бажаю нових успіхів. Шановні земляки, спека трохи спала, але продовжується суха погода з сильними поривами вітру. Тому зберігається висока пожежна небезпека. Будьте обережні з вогнем та контролюйте своїх дітей. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!